У цьому під'їзді переховується народний депутат України Ігор Швайка разом із тещею, новою четвертою дружиною і її братом. Тут також переховують п'ятирічного сина Тараса.
Насильно відібраного у матері.
Поставили ты на меня?
Угу.
На
А вот девушка, здравствуйте, пожалуйста.
Пані Олю, скажіть, що сталося?
Можно, пожалуйста, сто двадцать восьмого дому, второй подъезд?
Ігор Швайка ніяк мирно не хоче повернути дитину.
Очень быстро такси.
Я ухожу от камеры.
У нас є тільки єдиний, зі слів пана Швайки, вихід – сісти за мир, мирний стіл переговорів.
Да, пожалуйста, очень быстро такси. Да, очень быстро, пожалуйста, такси, просто мужчина идет, у него уже очень сильно промокло.
Якщо зараз від мене відійдуть всі а, люди, які мене підтримують, відійде вся преса, щоб я нікуди не зверталася, ніякі органи.
Я пока Так правильно.
Це єдиний шлях для того, коли я залишуся одна, то він обіцяє, що він почне зі мною якісь перемовини. Я розумію, що я на цей шаг вже не можу піти, бо я зраджу щонайменш тих людей, які в мене вірять, які кож-, кожним своїм підписом поставили віру в те, що ми отримаємо перемогу в цьому. І вони, саме вони надали мені сили боротися, тому що будь-яка жінка без такої підтримки опустила би руки і змирилася просто з цим.
Короче, реально, честно, это не барское дело зонтик держать.
Это не женское дело.
Ну і також він же може обманути, він може сказати,
Не, не то, что не
Да, то що він може,
що віддасть, а потім
барское дело, это не женское дело.
да.
поїде.
А я потім, да.
Він уже ж неодноразово обіцяв.
Мужчина должен держать, правильно?
Звичайно, а я потім не знайду такої підтримки.
Что дальше? Только это все наоборот.
Одна, один на один з таким суб'єктом я вже не впораюсь, звичайно.
Женщина просто держит ребенка и все. Тю-тю-тю-тю-тю.
Коли ви останній раз бачили Тараса і спілкувалися з
Эй, эх, какой ты умный, а?
Там все, мы сейчас
ним?
Да давай заводи
отсюда.
Ну, з моменту моєї прес-конференції нічого не змінилося, тому що е, як
свой байк, да поехали.
А мы сейчас отсюда уезжаем.
це було двадцять шостого серпня, так це і залишилось.
Куда уезжаете?
Дитину я не чула. Вчора я благала е, що,
Вы с нами хотите, да? Поехали.
Лен, скажи
е, і мачуху, четверту дружину
Без проблем, поехали.
ему, ну что он?
свого чоловіка, яка
Я Таня.
Сань, скажи ему.
наразі вагітна, просила її, дай мені хоча б почути, дай мені хоча б почути голос моєї дитини, щоб я почула, що з ним все гаразд.
Татьяна, поехали с нами.
Тому що в садочку, який я навідала і дізналася, що Тарас туди не прийшов, я дізналася про те, що дитина захворіла.
М.
І е, дитина, яка е, має алергічний тип, е, яка має лікуватись тільки певними засобами, люди не знають, жодного разу батька не навідував в лікарні е, ніякі заклади, він не знає, які ліки можна, які ліки не можна надавати дитині.
Отвечаю. Поедешь? Ну все, мы уже дома насиделись.
Як лікується моя дитина зараз, я не знаю.
У вас тут такие пироги.
З його слів, дитина знаходиться в Києві, а сам він наразі, той, той перелік людей, який ми знаємо, знаходиться в цій хаті, де ми знаходимося, це його
Серьезно.
Э, читай вообще.
теща, його дружина, пан Швайка сам і е, брат його дружини. З його слів, моя дитина наразі хвора, знаходиться чомусь в Києві з геть незнайомими мені людьми, його друзями.
Яким чином вона там опинилася, мені також невідомо.
Пані Ольга, доки ви будете пікетувати, доки не поверне?
Ну, доки я, я, моє серце підказує мені, що мій син тут.
Здесь останется тут люди, да, оставаться на, на да?
Якби мого сина тут не було, пан Швайка давно б вже вийшов, помахав би своєю корочкою і поїхав би собі, тому що сьогодні е, у нього час е, заробітку, отримання зарплатні, за що йому платять всі наші люди.
Потому что не факт, что он убийство, да, там. А человека кормить, не знаю, или там ты что-то знаешь или что-то?
Він повинен бути у парламенті.
Так это ж день, день, два, я он выйдет, понимаешь.
Чому він зараз переховується?
А тут ось стоїть його автівка.
Да, це його автівка, да.
А, то есть
Чому він наразі переховується е, в своїй хаті, чому він так боїться просто вийти і е, до мене, я не знаю.
Зніми з усіх боків. І...
Скоріш за все, що він розуміє, що стояти я тут буду дуже довго. А чужі люди, на яких він, якщо він вийде з Оленою, то, звичайно, також е, дитина знову на когось чужого тут залишиться.
Добре, дякую вам.
Ну.
Наметове містечко, вже маємо три намети.
Да, що може нас підтримати, приїжджайте до Чугуєва, буду ночувати тут.
Этого дома до этого дома, который блок пять дней там района,
Це буде заключний, я думаю, акорд цього ролику.
так не прийти, а есть такие люди, которые
Оттуда, оттуда закінчити.
Я еще хочу сказать.
Ну подождите, я же хочу два в одном сразу, чтобы я тоже снял, а потом, чтобы вы будете два раза одно и то же говорить.
помог ему, да. Даже не то, что там, там я не сказал, просто что люди просто
А потом я тебе тоже расскажу, лучше запомни.
Ну смотрите.
добросовестно.
Вот. Я ще хочу сказати одну річ, що я дуже вдячна тим людям, які вже, по-перше, вони мене впізнали після того, що побачили на телебаченню.
Почему он не может писать? Юра Кадин, я знаю это все.
Вони побачили, що ми тут провели ніч, і вже зранку ми були забезпечені кавою, теплими речами, які відкликнулися.
Да он корреспондент обычный, он
Вони нам дозволяють заходити до своїх хат.
да это вот вышибала с тобой просто, и все.
Тому пан Швайка знає, що і громада Чугуєва також підтримує, що якщо ти вирішив, що ти оселишся тут з моїми дітьми і зі своєю новою дитиною, то я так думаю, що скоро кожна людина буде так само ненавидити тебе і тут, так само, як тебе, мабуть, що вже ненавидять в Пісочині, де ти раніше мешкав.
Там даже можно так, чтобы не влипла, понимаешь? Ну, это все просто. Беспредел везде. Надо, как беспредел, так, так и беспредел отвечать. Никита, ты, идиот! Вон, маршрутка, да. Я рассказываю, ты не торопи меня.
Я зараз покажу листівку, з якою ми будемо звертатися до кожного члена міста Чугуєва.
Два.
І хай йому буде соромно. І місто Чугуєву також, що у них, до речі, Олена Злобіна, вона ж є депутатом Чугуївської міської ради, отакі депутати в Чугуєві.
Питання,
Тобто два депутата проти, проти одного звичайного юриста. Ну, думаю, що мама переможе.
Так, переможе, звичайно.
За тата Верховна Рада, за маму громада.
А ви прийшли на підтримку.
Ну, это, наверное, лучше давай.
Ну, звичайно, як же ж я міг не прийти на підтримку? Я не тільки прийшов на підтримку, я багато чого тут цікавого приніс. Звичайно, хочеться передати привіт шановному, точніше, не шановному Швайці.
От. І ну, от те, що тут написано, воно відповідає дійсності. От. І якщо йому хочеться четвертої великої ганьби, от, цього разу особистої, то нехай продовжує далі. Все одно дитину йому повернути доведеться.
Дякую.
Теж всіх закликаю до Чугуєва приїхати і підтримати Ольгу.